Для визначення резус-фактора необхідні стандартні антирезусні сироватки. Вони містять в собі резус антитіла, випускаються в ампулах або флаконах і позначаються як антирезус Д, антирезус С і антирезус Е сироватки. При визначенні резус належності реципієнтів користуються тільки сироватками антирезус Д, а при визначенні його у донорів треба використовувати комбінацію сироваток антирезус Д, антирезус С і антирезус Е. Методика визначення. У сюжеті показано марковану спеціальним олівцем скляну пластину, на яку нанесено по одній краплі антирезус Д та антирезус С сироватки діаметром до 1 см і досліджуваної крові. Останні змішують скляною паличкою до отримання однорідної світловишневої суміші. Результати реакції оцінюються за наявністю або відсутністю аглютинації через 5 хвилин з моменту змішування сироватки і крові. Поява аглютинації свідчить про наявність у крові відповідного резус-фактора. Окрім наведеного способу, резус-фактор можна визначити реакцією аглютинації із застосуванням 10% підігрітого розчину желатину. Для цього необхідно 6 маркованих пробірок та водяна баня з температурою води плюс 48 градусів Цельсія. Час визначення 5 хвилин.